Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Ladies and gentlemen, welcome to the Arena Chisinau for the UEFA Futsal Championship 2026 main round match between
Два представники латиноамериканського світу. Німеччина. Їхня заявка на сьогодні. Другою четвіркою вони були в матчі першому з Україною, а зараз виходить в старт. Ну і Онур Саглам. Це четвірка. Німці в третьому, ну і, відповідно, кіпріоти в четвертому. Пролунав свисток стартовий. Німеччина. Розпочинається зустріч з центру майданчика. Гру для вас коментує Сергій Лук'яненко, і давайте дивитися. І голкіпер не встигнув на його постріл зреагувати. Зараз Даніла Бакшин віддає на Семенченка. Семенченко котить за межі штрафного майданчика. Звідси удар. Зварич на Семенченка. Лівою ногою він пробиває. Сейв і асист в першій зустрічі з Німеччиною. Чернявський на Микитюка. Підтискає Німеччина. Гарно зустрічались тут на фланзі, провалюється Мельник. Рухається на ударну позицію, котить на Жука. Жук пробиває! І м'яч у воротах. 1-0. Збірна України веде в рахунку. І Молотора за класикою запускає у паркет Євгеній Жук у воротах збірної Німеччини. Але, звісно, те, що зробив Андрій Мельник, це навіть не 50% забитого м'яча. Відсотків 80, можливо. Суперника 1-1 на фланзі. Тухов підіймає м'яч догори. Вдається йому точно відпасувати. Семенченко на Бакшина, він пробиває! І влучає куди? Міку, чи це голкіпер удар потягнув? Переходять німці на нашу половину майданчика. Цезар. Цезар пробиває поворот. Мельник. Намагається агресивно німці грати. Мельник знову бере гру на себе. Мельник пробити! М'яч у сітці, 2-0! Андрій Мельник! Вау! Так, це не він забив! Це дубль Євгенія Жука, але що робить Мельник? Але зараз Андрій Мельник сам розбирається з усією збірною Німеччини, задля того, щоб потім Євгеній Жук знову у традиційному для себе стилі відсвяткував забитий м'яч. України. Вибігаємо в класну контратаку. 3-2. Вибігаємо. Передача на дальню стійку. Фігельс. Тобто гравці місцевої Бундесліги, вони грають. Вони грають і біжать. Ось. Дебютант першої зустрічі проти збірної України вивалюється на побачення. Лівіше відіграє. Семенченко пробиває. Семенченко п'ятою котить і далі п'ятою ще один пас. Удар по воротах, на жаль, не вдається. І чи не було фолу проти Ігоря Корсуна?
Мельник обігрує суперника. Мельник пробиває сам по воротах. Ось він! Удар Андрія Мельника! Розібрався з Гертеріхом. Ледь не порвалася. Ви подивіться на силу цього удару.
For Ukraine, scored by number 7, Andriy Melnyk.
Андрій Мельник. Чудове виконання від нього. Очевидно, головний претендент на звання MVP цього. Ні, є підстраховка від Цезара. Удар здалеку невдалий. Ігор Семенченко на Корсуна. Не вдається йому м'яч на ногу спіймати. І щитком. В атаці. Збірна України. Удар відбувається. Спроба зіграти на добиванні. Сирена лунає. І падає засмучений Михайло Зварич від того, що четвертий забити в цій зустрічі не зумів. Але атмосфера взаємної поваги. Подає він руку Павлосу Фігельсу. Перш 25-та сходинка в рейтингу УЄФА, 54-та сходинка в рейтингу ФІФА. І зараз удар відразу по їхніх воротах. Тільки почався другий тайм. 8 секунд його минуло. Даніїла Бакшин. Комбінація збірної України. Ми вводимо м'яч з центру майданчика і до... Михайло Зварич на Бакшина він пробиває. Таймо вони вже почали вкраплюватися в четвірки. Мельник на перехопленні грає. Мельник на Жука. Жук! Ух! Не зміг забити, це не Жук був. Ігор Корсун. Закидання від нього вперед. Ось це так атака! І стійка рятує ворота збірної Німеччини. Це голом. Корсун запускає вперед. Здається, рикошет, але Абакшин скидає на Семенченка і Фігельс. Довести цей м'яч до сітки чужих воріт. Фігельс став на заваді. Зараз удар, і Фігельс знову в дії. Абакшин пробиває. Туков зіграв на нашій половині майданчику. Удар по воротах від Зварича. Питають німці, чому вони ногу вставляє. Ак. Жук на перехопленні, контратака збірної України. Гарно вивалюється наша команда. Чернявський котить на дальній удар по воротах. 5-0. Микола Микитюк відзначається голом. Прекрасна контратака збірної України. 2-0. Вибігають наші хлопці. Жук скидає на Чернявського, і Чернявський навіть не думає пробивати самому. Він розуміє, що Микитюк битиме вже по порожніх воротах і тому тільки шукає можливість відкотити. Ну а далі Микитюк та рефлексії. Ну і, напевно, тоді все ж більш розслабленим були українці. А зараз закидання в штрафний майданчик Даніла Бакшин. Дубль від нього.
6-0. На паркеті роблять свою справу. Зварич закидає, і Даніла Бакшин не дозволяє м'ячу торкнутися паркету. Б'є з лету і відправляє м'яч повз Фігельс.
By number 9, Daniel.
Удар від Корсуна! Корсун від того, що коннект відбув. Праворуч відкидає. Простріл на дальню стійку! Фаренюк пробиває 7-0! Пощастило німцям, але не вибачили, не зупинили.
For Ukraine, scored by number 11, Anton.
Який пас від нього! Геніально! Програли з рахунком 0-6 на виїзді. Жук вмикає техніку, перекочує м'яч, пробиває Жук. Де м'яч? А м'яч у воротах. Євгеній Жук 3! Євгеній Жук 3 м'ячі забиває сьогодні. Хет-трик від найкращого бомбардира цього сезону української екстраліги. Усій красі.
Scored by number 5, Evgeny Zhuk.
Просто найкращий про Євгенія Жука. Якщо хтось у вас запитає. Фігельс пробиває по воротах. Сіріцький супроводжується. Зараз на власній половині майданчику вже відпрацьовує. В атаці збірна. Удар по воротах, і м'яч повз них пролітає. Абакшин зуміли забити. Абакшин цього разу віддає передачу на Зварича. Зварич, який по порожніх воротах не влучив. І зараз контратака від Німеччини. Удар. Неточний. Сіріцький явно хоче зіграти. Наголошую на тому, що Асоціація футзалу України звітує про всі свої закупи. Удар по воротах з гострого кута, і м'яч в зовнішній бік сітки влучає. Не дозволяє зміститися в центр і пробити. А все ж удар по воротах відбувається! І це знову. І тільки на лаві запасних так само радіють. 4 забитих м'ячі в одному матчі від Євгенія Жука. Закидання в штрафний майданчик не влучив. Так, пробиває по воротах Сіріцького. Олександр Косенко. В стійку м'яч влучає від Абакшина. Весь матч сьогодні провів він на лавці. І Німеччину в номінально домашньому матчі в столиці Молдови, Кишиневі, з рахунком 9-0.
Dear friends, the final result of the match is Ukraine 9, Germany 0.
12 набраних очок з 12 можливих в стартових чотирьох турах. 3 сухі поєдинки від наших голкіперів.
Thank you for having attended this match. Have a nice evening and a safe journey home.
23 м'ячі забито, 3 м'ячі пропущено. Збірна України впевнено рухається в напрямку Євро 2026. 13 наших спроб німці заблокували, але 9 разів пропустили.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.